Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з грамоти. На попередніх заняттях ми з вами вчили, що таке звуки, які вони бувають. Давайте пригадаємо, звуки ми чуємо і вимовляємо. Які вони бувають? Правильно, голосні і приголосні. Давайте назвемо їх А, О, У, Е, И, І. Ви знаєте, що звуки на письмі позначаються буквами. Букви ми пишемо і бачимо. Сьогодні букви запросили нас у мандрівку по місту Алфавіт. Ви згодні? Тоді вирушаємо. Ой, а де ж поділися букви? Залетів вітер пустунець і розвіяв всі букви. Ви мені допоможете їх зібрати? А щоб букви знову не переплутались, я буду загадувати загадки, а ви їх шукати, на що вони схожі. Цю букву знають всі на світі. Вона найперша в алфавіті, весела, гарна й голосна. І найскромніша буква? Правильно, А. На що вона схожа? А яка ж та буква А, що нагадує вона, досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані буква А здалася Тані. Я знайшов сучок у лісі, він схожий на букву. Так, У. На що схожа ця літера? Сказав горобчик букву У, боюсь я дуже, татку. Татко питає, а чому? Схожа на рогатку буква У. У старому дереві дупло. Ну зовсім як літера. Вірно, О. А на що схожа вона? Буква ця така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Слідуюча буква. Вгорі гачок, внизу гачок, а поміж ними язичок. Правильно, Е. На що схожа Е? Не кудлатий куцохвостик, ліг поспати, витяг ноги, ліг погрітись, наче буква Е, дивіться. З неї слова не починати, їй всередині стояти. Доля випала сумна, що ж за літера вона? Так, це И. А ця буква на що схожа?
Дід брусочок третій клав для упору навскоси, так він хвіртку змайстрував. Я ж дивлюся, буква И. Дякую вам, діти, за допомогу. Без вас я б не впоралася. Вітерець подув на наші букви, і вони застудились і не можуть співати свої пісеньки. Чи згодні ви допомогти буквам заспівати? Так, ми тихенько заспіваємо А, голосніше заспіваємо О, помовчимо і заспіваємо Е, знов тихенько заспіваємо У, голосніше заспіваємо И. Молодці! Діти, я знаю, що ви любите загадки. Пропоную не тільки відгадати загадку, але й викласти відгадку з олівців. Викладіть букву, яка дружить зі словом акваріум. Так, це буква А. Викладіть букву, яка дружить із словом екран. Так, це буква Е. Викладіть букву, яка дружить зі словом олень. Так, це буква О. Викладіть букву, яка дружить зі словом удав. Так, це буква У. Вітерець завіяв до нас декілька квіточок, але вони непрості. На них до нас завітала нова буква. Можливо, хтось знає, як вона називається. А хочете дізнатися? Неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою вгорі над буквою. Так, І. Правильно, я буду називати слова, а ви спробуйте здогадатися, з якою буквою вони дружать. Іменини, іграшки, інструмент, іволга і рис. З якою буквою дружать ці слова? Так, саме букву І принесли к нам квіточки. Уважно подивіться на цю букву, на що вона схожа? Як ви думаєте, чи є у букви І своя пісенька? Так, давайте заспіваємо. І. Молодці! Давайте її викладемо. Дуже добре. А до мене прилетіла квітка із загадкою. Давайте її відгадаємо. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, будли, будли, будли. З півнем свариться?
Правильно, індик. Як ви думаєте, чому індик був сердитим? Так, від нього втекли маленькі індичата і заховались в будиночку. Як ви думаєте, в будиночку з якою буквою заховалися індичата? Вам завдання. Намалюйте доріжку від індика до будиночка з буквою І. Молодці! Ось і підійшла до кінця наша подорож. Ми сьогодні з вами познайомилися з новою буквою. Це літера І. І разом з мамою і з татом пошукайте слова, які дружать із нею. На цьому все. До побачення, діти! Гарного вам дня!